Дитина моя, можливо, ти не знаєш, але я знаю про тебе все.
В мені ти живеш, рухаєшся та існуєш.
Ти мій спадкоємець.
Бо створений ти на мою подобу.
Я вибрав тебе, коли планував творіння.
Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш.
Навіть волосся на твоїй голові пораховане.
Мені відомі всі твої шляхи.
Я тебе знав ще до твого народження.
Тому що ти моя дитина, а я твій батько.
Я бажаю вилити свою любов на тебе.
Я пропоную тобі набагато більше, ніж твій земний батько. Я сповнений любові, і я завжди поруч.
Ти створений чудово та дивовижно. Я виткав тебе в утробі матері твоєї.
І привів тебе на світ у день, коли ти народився.
Ти не помилка, бо всі дні твої записані до моєї книги. Я визначив точний час твого народження і місце, де ти будеш жити.
Мій план на твоє майбутнє завжди сповнений надії.
Я ніколи не перестану робити для тебе добро, бо ти мій скарб.
Бо я забезпечую тебе та всі твої потреби.
Моє серце співає від радості, коли я думаю про тебе.
Мої думки про тебе не перелічиш, бо вони як пісок морський.
Бо я полюбив тебе вічною любов'ю.
Бо я досконалий отець, і кожен дар, що ти отримаєш, від мене.
Я твій батько, який заспокоює тебе у всіх твоїх негараздах. Я можу зробити набагато більше, ніж ти можеш собі уявити.
Бо я найкращий утішитель.
Я всім серцем та душею бажаю зробити тебе сильною.
Коли твоє серце розбите, я біля тебе.
Якщо шукатимеш мене всім серцем своїм, то знайдеш мене.
Радій мені, та я виконую бажання серця твого.
Тому що я той, хто дав ці бажання.
І хочу показати тобі великі чудеса.
Він прийшов сказати, що я за тебе, а не проти тебе.
Як пастух несе своє ягня, так я ношу тебе близько до свого серця.
Через Ісуса моя любов проявилася до тебе. Він відображає моє буття.
Щоб сказати тобі, що я не вважатиму на твої провини.
Я витру кожну сльозу з твого обличчя і заберу весь біль, що ти перенесла на цій землі.
Ісус помер для того, щоб ми з тобою примирилися. Я твій батько і люблю тебе і так, як сина свого Ісуса.
Я віддам все, щоб ти полюбила мене.
Якщо ти приймаєш дар мого сина Ісуса, то ти приймаєш мене.
І тоді ніщо та ніколи не відділить тебе від моєї любові.
Прийди додому, і я влаштую найбільше свято, яке тільки бачили небеса. Луки п'ятнадцять сім.
Я завжди був і буду твоїм батьком.
Я хочу запитати тебе, чи будеш ти моєю дитиною?
Я чекаю на тебе.
З любов'ю, твій батько, всемогутній Бог.